Добрий день.
Доброго дня. Добрий. Сідайте, ми можемо починати, нас більше всього буде четверо, а кворум є, да.
Да? А.
Олени Магурської, напевно, не буде.
Що це тут? А?
Наталка.
Доброго дня. Ну, хлопців немає. Я не бачу.
Ну, дивлюсь, камера блимає, я сподіваюся, що вона пише.
Так, я не бачу взагалі, можливо, там Андрія. І хлопців нікого немає.
Я собі набрала. Я собі набирала телефон.
Доброго дня.
Добрий.
Добрий день. Зараз я Андрію Байдуже перенаберу.
Може,
Да-да, я прямо. Да. Дякую, да.
Пише.
Да.
Тоді можемо розпочинати. У нас є кворум, у нас 5 чоловік в комісії, ми працюємо від більшої звичайної кількості, тому є пропозиція розпочати роботу. Хто за? Одноголосно. І так, на сьогоднішній день в 4 комунальних підприємствах Нетішинської міської ради утворені та діють наглядові ради, зокрема комунальному підприємству «Житлово-комунальне об'єднання», комунальному підприємству «Благоустрій», комунальному підприємству «Комфорт» та комунальному підприємству СМЧ міста Нетішин. У зв'язку з вибуттям із деяких наглядових рад членів, ну, я думаю, що ви знаєте, з яких причин, нам потрібно було і проведено, нам потрібно добрати цих незалежних членів у наглядові ради, і було оголошено конкурс про проведення конкурсного відбору.
І так, 22 червня і 12 липня на сайті виконавчого комітету та у соціальних мережах було оприлюднено оголошення щодо проведення конкурсного відбору на кандидатів на посаду незалежного члена наглядової ради комунального підприємства Нетішинської міської ради. Загалом упродовж строку з дня отримання заявок та подачі документів надійшло 3 заявки від двох претендентів, зокрема до наглядової ради житлово-комунальне об'єднання один претендент та до наглядової ради «Благоустрій» два претенденти. Відповідно до наглядову раду «Комфорт» жодного претендента. Відповідно до наданих документів всі кандидати на посаду незалежного члена наглядової ради підприємств мають право на допуск та участь у конкурсі. На сьогоднішній день це в нас два кандидата – Кузів Роман та Ісаєв Микола. Вибачте, Ісаков Микола. Ми голосуємо сьогодні, працюємо за двома протоколами. Ну, тобто так і було і попередньо. Тобто спочатку ми голосуємо щодо ухвалення рішення про допуск кандидатів до участі. Тому я ставлю на голосування. Хто за те, щоб допустити кандидатів до участі у конкурсному відборі? Хто за? Одноголосно. Зараз я ще одну пропозицію винесу, а тоді так просто нагадаю і роз'ясню для кандидатів, і нагадаю для членів комісії. Далі ми маємо заслухати секретаря, вона оголосить тільки документи, заслухати кожного члена, перепрошую, кожного кандидата, і тоді вже прийняти рішення. Але перед тим, як ми приступимо до другого етапу, в мене є така пропозиція. Справа в тім, що у нас у вимогах до незалежних членів є те, що незалежний член не повинен бути і не був протягом 5 останніх років, це я так нагадую вам один із пунктів, членом органу управління юридичної особи або фізичною особою підприємця, які мали договірні відносини протягом останніх 5 років з комунальним підприємством. Тут мається на увазі безпосередньо ЖКО. Але практично всі, або члени ОСББ, або, я так розумію, і управителі, мають договірні відносини із комунальним підприємством безпосередньо ЖКО у моменті вивезення і захоронення побутових відходів, сміття. Тому є така пропозиція винести на чергову сесію Нетішинської міської ради питання щодо внесення змін до рішення сесії від 14 липня 2017 року про наглядові ради зі змінами, зокрема в пункт 4 додатку до порядку утворення організації діяльності та ліквідації наглядових рад вимоги до незалежних членів такі доповнення. Крім осіб в частині договорів щодо надання послуг з поводження з побутовими відходами.
Не заперечуєте?
Якби ми це вилучаємо, так, крім місцевих, додаємо, так?
Навпаки, додаємо. Додаємо. Тобто, дивіться, в нас є вимога, що вони не повинні бути в ніяких договірних відносинах. А ми додаємо, що крім ОСББ, ну тобто там, де є ОСББ, в частині договорів щодо надання послуг з поводження з побутовими відходами. Наголошуємо, що договора з побутовими відходами ми не враховуємо, окрім.
Угу.
Тобто ми навпаки додаємо.
Ясно, ясно, ясно.
Не заперечуєте?
Ні.
Тоді ставлю на голосування. Одноголосно. Взагалі по деяких понаходили ще, от вичитували і змінилося вже деяке законодавство, ми будемо і пропонувати і надалі деякі зміни по наглядових радах, але оце є таке, вже на сьогодні випливло таке нагальне. Тоді переходимо до другого нашого етапу, скажімо, конкурсного відбору.
Це ще якби уникнути конфлікту інтересів, якби, так?
Ні, це не конфлікт інтересів. Тут просто або нам потрібно було б виключати взагалі цей пункт, або додати його ось таким
Навіть, да?
Уточнення.
уточненням. Так. Тоді переходимо до другого. Наталя зараз нас познайомить із кандидатами, які вони документи, а тоді ми заслухаємо конкурсантів.
Микола Ісаков надав такі документи: заяву, автобіографію, ксерокопію паспорта, ксерокопію документа про освіту. Він написав заяви до наглядової ради ЖКО і наглядової ради благоустрою. Пропоную заслухати. Чи є у вас можливість і час працювати в наглядовій раді для получення?
Взагалі, ваше, скажімо, чому ви пішли? От, ну, так, буквально давайте так, по дві хвилинки, якщо є така можливість, розкажіть, звідки ви з'явилось таке бажання, бачення, інтерес саме до цих наглядових рад, чому на іншу не писали?
Я
Ну, ось так. Про себе.
повернувся з лав Збройних сил, звільнений по стану здоров'я, комісований. Повернувся, вирішив, хоч в чомусь я можу по стану свому здоров'я допомагати нашій територіальній громаді. Побачив об'яву. Я біля 30 років працював в управлінських структурах, управління будівництва, Олександр он знає. Для мене це все знайоме. Ну, ти так вирішив прийняти участь.
Тобто ви хочете бути суспільно корисним, правильно?
Точно, так воно і є.
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, якому підприємству ви надаєте перевагу? Ви написали дві заяви. ЖКО чи благоустрій?
Ну, ЖКО, мабуть.
Так, дякую.
Можливо, якщо є ще питання, ми б могли зразу задати ці питання. Він ще з членів комісії є, ми б могли просто задати, якщо є.
Я як уповноважений від свого будинку, в мене нема конфлікту інтересів. Я ж перед ЖКО я уповноважений. Ні?
Ви уповноважений загальними зборами.
Уповноважений, не ОСББ в мене.
Зборами.
Ну все, я просто вам довів до вашого відома.
Ви ж не є, я перепрошую, ви не є юридичною особою, ви просто уповноважений на збори.
Все, я просто довів до вашого відома, що я є уповноважений.
Тобто ОСББ там не створене, просто уповноважене.
А яка різниця? Чи створено, ви ж
Ну,
Все, це чисто.
тільки що внесли ще й оці правки, ну.
Ну, да, на мою, це у нас тільки поки що пропозиція, ми ще рішення не внесли. Але як на мою думку, немає.
Да. Я не бачу тут, щоб це були
Да.
Я просто довів до вашого відома, що я є уповноважений перед ЖКО.
якісь конфлікти. Да, ми почули вас. Більш немає якихось запитань, пропозицій? Нема. Тоді в мене, давайте ми заслухаємо двох конкурсантів, а тоді будуть в мене одна пропозиція. Я її озвучу.
Наступний претендент Роман Кузін надав такі документи: заява, автобіографія, ксерокопія паспорта, ксерокопія документа про освіту. Він є претендентом до наглядової ради «Благоустрій». Комунального підприємства «Благоустрій».
Теж, якщо можна, 2 хвилинки. Про себе і чому.
Ну, я думаю, більшість присутніх зі мною теж знайомі.
Так, але ми пишемо на камеру, ми маємо витримати весь порядок.
Ну, я розумію, скажімо так, в свій час, коли був депутатом Нетішинської міської ради сьомого скликання, був одним з ініціаторів розробки цього положення про наглядові ради. Так само хочу бути суспільно корисним, саме так, щоб воно працювало, це положення саме так, як воно задумувалось, тобто на користь громади і на користь, в тому числі комунального підприємства. Ефективно використовувало кошти, ефективно розвивалося, розвивало наш благоустрій, нашу дорожню мережу і так далі. Що ще сказати? Ну, мабуть, все. Із мотивації.
Чи будуть у членів комісії також ще запитання? Немає. У вас ще є, бо будуть ставити пропозицію? Дивіться, в мене була така пропозиція. Так як у нас оголошувалося і нам потрібно по одному члену добрати до кожної наглядової ради. Пан Микола написав на дві, але написав перший. Ми можемо вирішити це таким чином. Або ми пана Миколу відправляємо на дві наглядові ради і пану Роману відмовляємо за відсутністю вільної вакансії, скажімо так. Або є така пропозиція, якщо пан Микола погоджується, ми голосуємо за те, щоб він ішов на ЖКО, а пан Роман ішов на благоустрій. І таким чином ми закриємо, скажімо, задовольнимо кожного із конкурсантів і закриємо по кожній позиції.
Абсолютно погоджуюсь.
він ж так і сказав, я думаю.
Абсолютно погоджуюсь.
Дивіться, він не так сказав. Його Наталка, бо знала, ми це обговорювали, вона через що запитала, на яку він надає перевагу.
Да, ну, тут вже видно було, да.
Через що ми просто наперед уже запитували, так, бо ми розуміємо, які можуть бути. Якби пан Микола наполягав, то
Тим більше, наскільки я знаю, пан Роман більше Стикався.
Ну, скажімо так, стикався і з тим, і з тим, але ну, саме написав на благоустрій, тому що по ЖК у мене конфлікт інтересів, тому.
Так, так. Я і писав другу заяву, це пані Наталя мене спиталася, чи я навіть не знав, що можна декілька.
Тому що можна один, да, на два
На
Так, ну, я
комунальних дозволено.
три, навіть на три комунальних, да.
думаю, може і в іншій наглядовій раді. Ну, якщо така ситуація, я також знаю, не заперечую, абсолютно.
Тоді ви не будете заперечувати. Тоді в мене, якщо у вас теж немає заперечень, я ставлю тоді пакетом, але в протоколі ми прописуємо за кожного окремо,
Немає.
Так, на кожне підприємство окремо.
на кожне підприємство окремо. Хто за те, щоб затвердити незалежним членом наглядової ради Благоустрій Кузєва Романа, а незалежним членом комунального підприємства ЖКО Ісакова Миколу. Хто за? Одноголосно. Все, тоді наше питання вирішено. В протоколі ми пропишемо окремо, що за Романа проголосувало четверо, за Миколу проголосувало четверо. Ну, на кожне підприємство.
Так, так. І питання стосовно наглядової ради «Комфорт».
І.
У нас на сьогодні не вистачає незалежних членів, оскільки наглядова рада складається із 7 представників, тобто один представник від міського голови, два представники від міської ради і 4 незалежних члени. В будь-якому випадку незалежних членів має бути більше.
Угу.
У нас сьогодні якби постає питання наглядової ради комунального підприємства «Комфорт».
Ну, це вже тоді треба буде ще раз повичитувати і виносити на сесію або з приводу ліквідації, або ще раз оголошувати конкурс. Ну, на цей. Чи є зміни, чи вже два рази оголошувалося і жодного
З приводу ліквідації чого?
Ліквідація наглядової ради комунального підприємства.
наглядової ради.
Угу.
Ну, тобто там в положенні є, там треба...
У нас там просто біля наглядової раді «Комфорт», у нас там представник від міського голови ні разу не з'явилися на засідання.
А вона ніби написала заяву, її виключили.
Ну, не було поки тоді. Потім так само один
Ви була...
Андрій Семенович загинув, і Світлана написала заяву.
Да, загинув.
Ну, я думаю, і Євген, можливо. Я з ним переговорю ще з головою, що він думає з цього приводу.
Ну, бачите, ми тоді, коли ми на оголошення, якби було два рази оприлюднювалося оголошення.
І жодного разу на комфорт чомусь не подавав.
Да.
Тому, дивіться, якщо у вас нема питань, це вже ми, да, робочі, ми вам
І да.
Дякую.
дуже дякуємо, ми вже так ще робочі питання обговоримо.
До побачення.
До побачення.
Бачите, да.
Яка ще буде потім доведена інформація.
З вами будуть зв'язуватися представники наглядової ради. Це буде після прийняття рішення про включення вас до складу наглядової ради.
Ну так, це буде рішення сесії
Це має бути... Да,
Все зрозуміло.
про зміну персонального складу.
да. І тоді ваші контакти будуть надані представникам наглядової ради і стосовно засідання будуть з вами зв'язуватися.
Будьте здорові, бережіть себе.
І ви. От, тому тут у нас два варіанти. Або знов оголошувати на незалежних членів. В цьому в мене є вже сумніви, якщо два рази оголосили і ніхто навіть не поцікавився, не подав, чи подасться на третій, ну можна ще раз пробувати, або просто на сесію виносити про ліквідацію.
Я вибачаюсь, а в ПМСД у нас теж немає, так?
Ну, це будете ви рішення приймати.
Да?
А вони з самого початку навіть не створилося.
Немає. Не було ПМСД.
Коли ми створювали рік назад, тоді на
Ну, то я пам'ятаю тоді, да.
2 роки назад.
МСЧ, і навіть ми тоді ж пропонували, напишіть хтось, але тоді не виявилося навіть, скажімо, бажаючих іти туди чомусь.
Ну, я тоді писав, ну там не набралося просто.
Дивіться, писали як
Це депутатів.
Да, представник.
депутат, з депутатами простіше, зібралися хто.
Да, не набралась комісія, все, да, я знаю.
Я не пам'ятаю, чи від міського голови було, чи не було, але з депутатами було найпростіше, велика кількість депутатів на ці всі підприємства.
А інших не було просто, да.
Найскладніше це незалежні члени, тому що на них оголошується конкурс.
Незалежні.
І ще й відбувається відбір, і до них ще є певні вимоги.
Угу.
Якщо до депутата тут, наприклад, є вища освіта, вимога для незалежного члена, там ще там, да, є по вищій освіті чи нема?
Угу, ну, да, ясно.
Це я собі придумала. От щось мені здається, що є вище. Ну, тобто є певні вимоги, і тут одна в нас найскладніше йде саме із цим.
Ну, всіх є вища освіта, я так розумію.
Дивіться, я, може, собі зараз придумала, що вища освіта до незалежного члена, але щось мені здається, що є.
Ой, я скажу точніше.
Ось, депутатів немає, є депутат міської є.
Що ми помилилися? Має вищу освіту, так.
От, наприклад, дивіться, може я й хочу, але вже от тут не проходжу, а депутат там немає.
Ну.
Чи в депутата є вища
Обмежено.
Да, якщо він депутат, так, да.
освіта, чи немає. Він вже є депутат, все, просто тут найпростіше було нам. З депутатами було найпростіше.
Там просто незалежно є обмеження, а в депутата їх немає, тому що це вже є депутат, все.
Да. Ну, все.
Да.
Тому ось таке. Тому є два шляхи рішення даного питання. Або ліквідовувати, або ще раз оголошувати конкурс.
Ясно.
Ваші пропозиції.
Я поспілкуюся ще з членами наглядової ради комфорту, як вони бачать бачення, чи вони хочуть працювати взагалі. Ну, там є Євген і Петро.
Тут так, було б добре, щоб повідомили рішення, але якщо все-таки буде рішення, що далі оголошуємо конкурс і ще третій раз не по цього, то в нас, ну, без варіантів, да.
Я переговорю з вами, потелефоную, скажу їхнє бачення, і тоді будемо вирішувати, чи ліквідовуємо, чи, можливо, ще раз оголошення тоді подати.
Угу.
Я мушу їхати, бо я ще в лікарню їду на зустріч.
Так, дякуємо
Ну то.
Дякую.
всім.
Яна поїхала?
А куди теж туди йдеш, да?
Да, в лікарню. Але мене їсть чекає, то я йду.
А, то ні, то вона поїхала ж туди десь прибирати.
Ні, да.
Ну. То я її підвозив просто, ну. Тут два слова переговорити.
Ходіть, чи тут?
А тут, я думаю, там тоді голова наглядова не став говорити по цьому гончаренку церкви. Воно в силі чи ні?
Я не знаю, зі мною ніхто не говорив.
Що в цьому році вже некоторі наліпки почали облазити, я дівчатам сказала їх всі познімати. Вони буквально познімали, і через неділю-дві до мене підходить Василь Миколайович, каже, що хочемо відновити. Кажу, та без питань. Там місця вистачає, якщо знайдуться люди, якщо буде на тому ж самому місці, на базі агенції, йому дадуть ще раз наліпки.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, до того, що тут вже питання ж не в наліпках, якщо люди ходили і знали, що є, і ходили, то чи є наліпки, чи немає.
Ну так, тоді ж вони зайнято було, якось призупинено, а потім вони вирішили, то що там і Таня Ворона ж там була, а потім Таня звільнилася, і вона ж у відпустку пішла.
Вони тоді призупинили, і тоді ми звільнили людину, яку брали на роботу. Ну, декретну відпустку, да, але воно не від того, там не Таня цим займалася, там була людина, да, людина, і вона була звільнена в зв'язку з тим, що немає.
Ну, ну ще окрема людина була, я знаю.
Ну, якщо вони виявлять бажання відновлювати, ну хай відновлюють.
Ну, добре, все, тоді все, я уточню.
Тут, да, тут таке, що кажу, не є проблема.
Добре, дякую. Добре, до побачення.
До побачення.